Вітання, вітання, вітаннячко, мої дорогенькі! З вами професор Шкарпетник. Вчора ввечері дивився я цікавий та дуже смішний фільм про зубну фею, в якому оповідалось про одну досить своєрідну людину, яка чомусь не вірила в існування зубної феї. І як покарання йому, його самого перетворили на агента зубної феї. І він ходив по домівках, збираючи дитячі зубки, що діти клали під подушки в обмін на подаруночки. Ох і цікавий був фільм. Але я ось подумав, а чи знаєте ви, мої дорогенькі, чому у вас випадають зуби? Не знаєте? Справа в тому, що ви дорослішаєте та зростаючи, збільшується ваш організм. Ви стаєте більшим за розміром. Кожна частинка вашого тіла змінюється та збільшується. Проте зуби такої змоги не мають. Тому поки ти зовсім маленький, в твоєму роті 20 маленьких зубиків, що називаються молочними. Але в 5-6 років вони починають змінюватись. Молочні зуби розхитуються та випадають, а на їх місці виростають інші, більшого розміру. Отже, якщо у вас випав зубик, то не засмучуйтесь, адже то так і треба. І не забувайте добре чистити їх зранку і ввечері, щоб вони у вас не боліли. А ну, а з вами був професор Шкарпетник. Прошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвіночок та вподобайку. І до нових зустрічей, дорогенькі!